Думки схожі на дощові краплини, падають зненацька, торкаються душу і зникають, якщо не встиг зловити. Їх не завжди можна викликати, але завжди можна помітити. Іноді одна фраза змінює цілий погляд на життя. До вашої уваги чотирнадцята частина рубрики «Думки з-під капелюха». Звички – архітектори життя. Якщо ти помічаєш, як щось негативно впливає на твій психоемоційний або фізичний стан, викреслюй це зі свого життя без жалю. Найчастіше людина сама вибирає, свідомо чи несвідомо, які проблеми вона буде вирішувати у житті. Ніхто не заважає тобі більше, ніж твої три «не». Не впевнений, не зараз і не знаю, що скажуть люди. У нашому житті існує лише те, у що ми віримо. Коли ми починаємо у щось вірити, воно з'являється. Коли ми перестаємо у щось вірити, воно зникає. Ми хочемо, щоб довкола нас були приємні запахи. Для цього ми використовуємо парфуми, отримуємо насолоду від запаху смачної їжі, прекрасних квітів, чистого гірського повітря. Неприємні ж запахи намагаємося уникнути або перебувати в їх полоні мінімум часу. Мистецтво хорошого життя полягає в тому, щоб так само навчитися чинити із думками. Ти по-іншому дивитимешся на цей світ, якщо іноді займатимеш точку зору «мене не існує і ніколи не існувало». Ентузіазм та мотивація підтримуються на достатньому рівні, коли твоя свідомість переконана у важливості того, що ти робиш. Найбільше задоволення і найбільший злочин – мислити не так, як прийнято. Якщо ти позитивно впливаєш на світ, то світ позитивно впливатиме на тебе.
Переконай свою свідомість у істинності якоїсь ідеї, і ти скрізь знаходитимеш їй підтвердження, навіть якщо ідея хибна. Добрий розум може із мінімуму отримати максимум. Поганий розум не може навіть з максимуму отримати мінімум. Наша маленька планета, наче віддалений мурашник у глухому закутку лісу, до якого ще не дісталася нога цивілізації. Крізь розчепірені пальці протікає пісок часу, а у піщинках губиться сміх, сльози, зустрічі, розставання, страх, надія, любов, прагнення, бажання і всі людські філософії. Життя – це розвага перед смертю. Кожен розважається по-своєму. Живи сам як хочеш і дай іншим жити так, як вони хочуть. Це основа, на якій повинні базуватися відносини у здоровому суспільстві. Люди підфарбовують факти у колір своєї віри і записують це в доказ. Іноді найбільш зріле рішення – це вийти з гри, яка не твоя, і не витрачати сили на те, що не має для тебе сенсу. Найбільше задоволення для раба не власна свобода, а забрати свободу у вільного. Люди як флешки, що на них записано, те вони і відтворюють. Не сперечайтеся з людьми, які мислять категоріями політичних партій, релігій чи націй. Там, де закон жорсткий, виникає несправедливість. Там, де надто м'який – хаос. Не будуй собі ілюзій. Правда завжди на стороні сильного. І він тиснутиме на слабкого до тих пір, доки той її не визнає. Ніяка сума грошей чи добра репутація не вартує втрати свободи.
Ідеальний світ не там, де всі добрі, а де умови не створюють монстрів. Помилки або засвоюються і стають твоєю силою, або ігноруються і стають твоєю слабкістю. Вчіться розглядати будь-яку думку чи ідею з усіх можливих сторін, які лише можуть прийти до вас в голову. Пропаганда працює не гаслами, а звичкою мислити певним чином. Або почни робити кроки до здійснення своїх прагнень, або одразу віднеси їх на кладовище нереалізованих мрій. Не тримайтеся за рамки старих переконань, вони обмежують. У світі достатньо ідей, які перевернуть ваше уявлення про життя.